Доброго дня, шановні друзі! І знову Каменярівські зустрічі. На дворі вже пахне весною, якось так незвично. Ще лютий, останній місяць зими, а вже весняний легіт вривається в наші вікна, двері, в душі. А це нормально. Життя триває, природа не спить, вона виконує свою функцію. І ще трошечки весна махне крилом, а там, дивись, великодні свята. Радість неймовірна, а якщо вона ще буде з перемогою, і там, на сході України, запанує хоча б якийсь відносний спокій, їй Богу, буде прекрасний час. Ми будемо радіти, тішитися, бо Христос воскресне і порадує, потішить нас, бо Україна вистояла. І сумніву в цьому немає, так воно і буде. Дай Боже, щоби скоріше. Готуючись до тих великих великодніх свят, ми в цьому році спромоглися разом із Яворівським відділом культури, разом із упорядницею книжки, вдруге видати, перевидати, тобто розширивши це видання «Гаївки Яворівщини». Унікальна книжка за своїм наповненням, за своєю сутністю, бо нас повертає з одного боку в давні язичницькі часи, але в той же час вона наповнена тим світлим Воскресінням Христовим. І якщо хтось в свій час не придбав першого видання, має можливість зараз себе потішити, і особливо вчителі, які працюють з діточками, які так люблять водити гаївки навколо церкви, навколо школи, вони можуть почерпнути неймовірно велику кількість тих чудо витворів народу українського гаївок. Тим більше, що на цей раз пані Леся винайшла гаївки, які свій час позаписував незабутньої пам'яті священник греко-католицької церкви, вже, на жаль, покійний, там в небесах, в записах отця Петра Зеленюха. Це теж тішить, бо з іншого боку, це не тільки данина тим весняним обрядам, християнським обрядам, а й пам'яті великого українця, який впродовж свого життя боровся за те, щоб українська греко-католицька церква воскресла і стала повноцінною в нашій державі. Тому звертаю вас всіх з багатьох міркувань саме до цієї книжки «Гаївки Яворівщини». Упорядник Леся Балух, освітянин, мабуть, від народження, освітянин за станом своєї душі, За своїми уподобаннями, людина, яка віддала себе дуже багато освіті, і діти якої, я впевнений, завжди пам'ятають про свою вчительку. Пам'ятають колеги її як методиста районного відділу освіти. Зрештою, сельчани пам'ятають, бо вона, зрештою, в сьогоднішньому дні активна, така ж рвійна і так же тягнеться до творчості. Яворівські гаївки, видання друге. І, звичайно, весна – це насамперед наша молодість, наші діти. І тому не випадково саме десь в цей час з'явилася книжка молодого автора. І, до речі, мене дуже тішить, що молоді, зовсім юні школярі, гімназисти звертаються до творчості. Здавалось би, там війна, там пекучий біль просякає через всі тіла наших захисників і захисниць, а тут дітвора зовсім своїми юними обличчями, своїм юним розумом ще, але творять. Гімназист Львівської класичної гімназії Володимир Мармура поділився своїми баченнями в книжці «Таємниці віртуальних ігор». Здавалось би, таке собі щось просте, мабуть, але я впевнений, що сам автор не до кінця на початках усвідомлював, що він витворив. Чомусь ця книжка в мене асоціюється із давнім європейським середньовіччям, з тим часом, коли творив Рабле, Сервантес. Я не хочу сказати, що Володимир Мармура прирівнявся своєю творчістю до цих видатних титанів світового творчого надбання. Ні. Але він вибудував так сюжет, де, здобуваючи ту мету, яку поставив віртуальний світ перед ним і його товаришами, він показує і наше сьогодення, хай в казковій якійсь, в якійсь такій узагальненому вигляді, але він витворює те, що діється навколо. Згодом, можливо, ця книжка переросте, та вона вже переросла, бо на презентації, яка відбулася в класичній гімназії нещодавно, буквально кілька днів тому, Володимир Мармура зізнався, що він написав уже другу частину цього серіалу книжкового, і знову його герої будуть мандрувати, і знову буде десь відображатися в їхніх діях, в тих світах, які інколи творять неймовірні ситуації, де, здавалось би, виходу немає.
Але юнь знаходить вихід, і добро перемагає зло. Зрештою, в останніх розділах книжки, яка вже побачила світ, саме тим злом є Російська Федерація. І коли я запитав Володимира, а це ж хтось тобі так, може, підказав, чи ні, каже, зло мусить бути попране. І це зло на сьогодні, в його розумінні, Російська Федерація, російський фашизм, російська орда. І так воно стане. Діти, вони завжди промовляють правду. Це старші можуть там щось придумувати, якось видозміняти, щось вкладати зовсім інший, потаємнений, відкритий, щирий зміст, задумуючи, що згодом признаються в справдешності змісту, який вони. А діти, вони щирі. І от, власне, Володимир Мармура раджу, якщо хтось цікавиться саме творчістю юних, пошукати в книгарнях цю книжку або безпосередньо самого автора в класичній гімназії. До речі, в суботу відбулися підсумки конкурсу молодих літераторів, який проводить щороку Мала академія наук. В Львівському університеті засідало серйозне журі. Мені випала честь бути в складі цього журі. І хочу сказати, що наша молодь виразно зростає в розумінні відповідальності за рідну мову. Вони тягнуться до творчості і все глибше і глибше освоюють ті ази, а відтак і розвивають їх. І з'являється прекрасна поезія, прекрасна проза. Нам важко, членам журі, було відібрати тих, хто займе перші місця, гран-прі, хто поїде в Київ на змагання молодих літераторів. Але мене дуже тішить, що незалежно від того, з якого району приїхали учасники, вони привезли поезію, прозу, драматургію. І всі вони мислячі, і всі вони прагнуть представити оте глибоке розуміння рідної країни. Ну, якщо вже зачепив дитячу тему, то я хотів би повідомити всіх, хто захоплюється математикою, що в співпраці із благодійним фондом «Ліцей», з Львівським фізико-математичним ліцеєм ми віддавна ведемо серію видань, інформаційних видань, присвячених математичному конкурсу міжнародному «Кенгуру». І цей випуск присвячено «Кенгуру», який відбувся у 2021-2022 навчальному році і 2022-2023 навчальному році. На сторінках цієї книжки, яку я тримаю в руках, неймовірно цікаві завдання, які зможуть розв'язувати ті, хто захоплюється математикою, удосконалюючи свої знання з цього предмету і бажаючи максимально наблизитися до майбутньої професії.
Ще одна новинка каменярівська, яка випущена у співпраці з нашим давнім другом, прекрасним друкарем, з ФОПом Капіщуком Павлом Миколайовичем і його друзями, яка називається «Генетична патологія і її бронхолегеневі прояви». Це посібник для студентів медичних закладів. Досить він змістовний, як бачите, він не тендітний, а представляє дуже багато матеріалу, який пригодиться студентам. Справді, книжка добротно зроблена, вона вражає, нічим не відрізняється своїми зовнішніми параметрами, так як і внутрішніми, бо внутрішніми від подібних видань, які виходять за кордоном. Автори цього підручника пані Кіцера, Ковальчук, Чернюк. Тому просимо в Львівському медичному університеті спробувати відшукати, якщо виникне потреба, вам цей підручник. Отак і потихеньку добігло до кінця сьогоднішня наша зустріч. Я представив вам ті новинки, які з'явилися на початку цього року, вже 2024-го, року, в якому триває незакінчена ще війна, року, в якому ми в очікуванні перемоги. Ну, але життя триває, тому заходьте на сайт, читайте наші повідомлення, сприймайте, роздивляйтеся їх, замовляйте ці книжки як в видавництві, так і безпосередньо в тих інституціях, від імені яких випущені вони. В силу можливого зможемо, будемо прагнути виконати ваше замовлення. Не забувайте про те, що українська книга, як ніщо інше, потребує сьогодні підтримки. Підтримки матеріальної. Тому заходьте на наш сайт, там є банківські реквізити. Будемо вдячні, якщо ви пожертвуєте, незалежно, чи то гривню, чи 100, чи 200 гривень, чи 1000, і незалежно в якій валюті, рідній українській чи в зарубіжній. Щиро вам дякую за те, що ви є, що ви нас слухаєте, дивитеся. І дай нам Боже в спільноті дочекатися великої перемоги. І як я починав з Великодня, тому і хотів би, власне, надіятися, а я чомусь живу саме, що Великдень ми зустрінемо вже у вільній країні, без ворога.